Стріляють в електронному тирі та з інтерактивного гранатомета.
Молодець, влучив.
Керують F P V-дронами. Так проходить урок захисту України в Чернігівському ліцеї номер один. Ангеліна Іваненко – учениця одинадцятого класу. Каже, їй подобаються такі інтерактиви.
Раніше просто по підручнику займалися, не мали змоги якось це е, ну, пощупати, можна так сказати. Зараз ми маємо на особистому досвіді, ну, можемо це спробувати.
За новою програмою, що почала діяти з цього навчального року, вісімдесят відсотків уроку має проходити практично, говорить вчитель захисту України Юрій Держун.
Так, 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 о, підняв. Не, не так швидко. О, молодець.
Юрій Держун викладає цей предмет тридцять п'ять років та має військовий досвід.
Як бойових дій ні, але взагалі, скажімо так, при формуванні е, першого батальйону тероборони я приймав участь і в п'ятнадцятому і сімнадцятому році, тобто я приймав участь в таких мероприємствах. Розумієте, коли е, треба показувати щось на пальцях і показувати на плакатах, і коли е, це реально е, стріляє, реально можна побачити, е, це взагалі просто фантастика.
Я приймав участь у змаганнях зі спортивного орієнтування, пневматичної стрільби, а також у військово-патріотичній грі «Джура». Зараз мені дуже подобаються уроки захисту країни, тому я іноді відпрашуюсь, наприклад, з фізкультури або мистецтва для того, щоб передавати свої знання та навички молодшим товаришам із десятих класів, або також моїм одноліткам, учням одинадцятих класів, для яких це все в новинку.
Оновлена дисципліна має шість модулів. Серед них і домедична допомога, розповідає вчителька захисту України Тетяна Дев'яткіна. За її словами, переважна кількість обладнання в їхньому ліцеї з'явилася цього навчального року.
Натисніть мигаючу кнопку «Розряд». Електричний розряд виконано.
Дітям це подобається, тому що вони можуть не просто подивитися це відео, а вони можуть реально своїми руками щось зробити, використовуючи певні засоби – манекени, симулятори.
Сучасні класи захисту України облаштували ще в трьох ліцеях міста та одному закладі професійної освіти, каже начальник міського управління освіти Василь Білогура. Чотири кабінети частково коштом державної субвенції у співфінансуванні з міським бюджетом.
А в одному навчальному закладі, і це якраз на базі першої школи, це сто відсотків виключно міський бюджет. Вартість комплектації три мільйони гривень, це комплект одного, укомплектування одного осередку.
Алла Бєдна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.